Сьогодні я граю в STENDOFF 2 з моїм другом Андрієм. Сьогодні буду грати в STENDOFF 2. І сьогодні я буду грати з моїм другом Андрієм, але перед переглядом поставте лайк і підпишіться на мій канал. Підпишіться на канал Андрія, в нього канал. Його канал називається Андрій Бручко. Підпишіться ще на нього і на мій канал.
Канал, це як Стас Заяць.
Да. Ну і зараз ми будемо грати локацію. Андрій, на яку локацію будемо грати?
Просто 100.
То
Сем 100.
Давай командний бій. Командний.
Команди?
Да.
Команди. Давай.
Ну я вже Стоп, не, стоп, не заходь, я вже заходжу, не заходь. Да, я зайду. Ну, я зараз буду грати. Я ж запросив вже. Так, що це таке?
Кого ти покликав?
Я нікого не кликав, бо ти.
Я не хочу. Я треба якось видати.
Кого видалити? Ну, де.
От це один я.
Ні, ні. Ну, до мене теж хтось додався. Давай просто грати.
Давай.
Ти вже зайшов? Ну, давай. Ну, о!
О, как загрузився?
Стоп, а я стоп, я хочу приєднатись. Стоп.
Не приєднався.
Що?
Нічого не клацай.
Я вже тут грибаю. А, ну, я вже приєднався з Андрієм, сьогодні буду, ну, я буду грати з моїм другом Андрієм. Ну, але підпишіться на його канал і на мій канал, бо це обов'язково. В нього 7 підписників, але в мене 100, бо в мене, щоб в нього теж була соточка.
Давай.
Ну, в мене вже зараз загрузиться локація, Андрій, в тебе загрузилась?
Який з ним з нами буде дядько? Давай, я тут два він буде годину, буде як він грає.
Стоп, це ти мене виграв?
Я хочу годину, як він не буде грати.
Подивись. А ти проти.
Це починає грати.
Я хочу проти тебе бути. Андрій, на що ти?
Завтра я заходжу на ти.
Що?
Заходжу.
Що ти робив, Андрій? Ти де вообще?
Я Я за інші.
А, ну добре, повезло. Андрій просто вибрав за іншого. Це Андрій. Ну і давайте так. Ну, ми зараз, я зараз придумаю якусь тактику. Пока. Пока. Ви виграєте. Ну, дивіться, вони виграють.
Добре, я підключаюсь до тебе.
Не на тебе. Ну, добре. Кстати, як ти підключаєшся? Мені саме інтересно.
Ти підключаєшся?
Як ти підключаєшся, я питаюсь. Як?
Ні, читер.
Що? Кстати, дивись. Я, кстати, біля мішені стою, я в мішені стріляю. Що? А хто? А що, біля тебе игрок спавнився?
Типа.
Він так смішно зайшов, типа. <laughs> Ось, типа. Так в тебе є чити?
Я не хочу.
А ні, мене игрок виграв. Як це так? Пока. Пока. Игроку кажу пока. Будете мене не игрок? Привет.
Ну, хоч за нього
А, стоп. Ой. Що той игрок? Чому не той игрок виграє? Не той игрок виграє. Виграє. Андрій, ти.
Починається саме мощна ігра.
Ага. Один проти двох, да? Ну, що?
Знаєш що?
Що?
А що це за таке чорні?
Де?
Якщо вмерла людина, то значить, ти її вбив.
Ну, не знаю.
А два на ножа.
А. Давай попробуємо. Тільки ти програєш.
Я хочу написати «давай ножа».
А, напиши. Він так, що? Не, никогда в жизни. Никогда.
Давай. Но.
А что ты по-російськи пишеш, Андрій?
Українську.
Ага, наживаєшся.
Написати, давай но, но, ножа.
Кстати, Напишіть в коментарях, чи вам нравится мій, ну що, чи ви дивитесь, ну, чи ви підписуєтесь на канал Максима, ой, не Максима, а Андрія. А ми доки граємо, Андрій, а доки ти ще там не граєш, то я вже доки всіх на... Ми вже програємо за тебе. Интересно, скільки в нього?
Можа. Давай, можа.
Ага. Ну, а можна просто зверху. Хі-хі. Я зверху стріляти буду.
Він щитами грає.
Кстати,
Я йому написав на
А,
Я грав, я сам грав.
Пока. Мене игрок виграв. Кстати, мені не кажеться, що кожен раунд в игрока змінюється, типу, ну, свій. В игрока, мені кажеться, що в игрока постійно змінюється той. Кстати, а скажи, пока. Игрок, пока. А, виграв. Що? Кого зробив?
Щитами грає.
Ой, пока. А він мечом грає, кстати. Він мечом грає. Добре, пока. Він виграв. Він виграв як? Кстати, в нього подивись, який в нього нік смішний.
Нічого, так, так має бути.
Ну,
Самі чи з
давайте ще зіграємо давайте ще зіграємо під це відео два раунда. І хто виграє? Ми зараз зіграємо. Я зараз зіграю проти Андрія в дуелі. Що?
А давай ми касу на лобі побачимо щитами з ним.
Когось я пограємо?
А давай з тим дядьком, що плаче, ми з ним пограємо щитами.
То я хочу його видалити.
Давай Грає.
З читами, а як чити взяти? Коротше, я граю.
Ти за мене зайде.
Ну, давай пограємо вже наконец-таки.
Ми читами будемо грати.
А як чити взяти?
Я ловлю чити.
Нам чи йому?
Нам!
Ну добре, зроби чити, але я не знаю. Мені Андрій каже, що він може якось зробити чити, але я йому не вірю. О, наконец-таки він вийшов.
Будемо читами грати.
Давай ти з читами, але я проти тебе.
Мені всі чити читати.
Ну так, хочу всі чити. Давайте так, він зараз включить всі чити, якщо я його виграю, то буде дуже круто. Давайте. Ну тоді зараз він буде всі чити включить, а ми проти нього зіграємо, проти Андрія. Зараз побачимо, хто виграє. Ну, Андрій, давай, вже заходь.
Що я?
Що?
Я виграю, ну я, ну я.
Заходь вже, Андрій.
Я сам побачу.
Що?
Команди.
Хочеш автомат вибрати? О, точно, я ж теж хочу.
Я за 15 граю, за 15.
Стоп, ти вже зайшов? Я тебе не бачу, як з тобою грати?
Я буду за 15 грати, добре?
Добре, дивись, мені треба.
А, ні, що
А як з тобою зайти, Андрій?
Нічого не роби.
Добре.
Я що, знаю, ти нічого.
А як тебе зайти до тебе?
Ти вийшов?
Ти мене і не був.
Що не трогай?
Ну все, я заходжу в раунд і зараз ми виграємо Андрія тільки мені, але він буде грати з всіма читами, а я проти нього. Але в нього будуть всі чити. Він каже, що в нього є якісь чити, я йому, звісно, не вірю. Але ми, я бачив, в нього є чити, він мене раз так виграв, він дуже швидко бігав, я не міг його зупинити. Але, кстати, який ти раунд зайшов, Андрій? Андрій, ти зайшов дуель? Чи не зак... А, дуель. О, дуелька. А давай мечами, давай.
Давай.
Не мечами, мечами зараз буде. Дивись, дивися.
Я ззаді тебе не стій. Саша, ззаді тебе не убивай.
Давай мечами.
Тебе стіків. Тебе Тебе ще пішов.
Ну добре, чекай.
Я не маю читів, я не маю чити.
Ти мене чуть не виграв, ти мені пару жизнь.
Чити.
У мене була одна жизнь.
Я не включив чити.
Ну добре, це шутка, в мене не було одної жизни.
Виходь тепер.
У мене було ноль жизнь. Андрій.
Виходь.
Що?
Виходь.
Наша.
Я не включив чити.
Ну добре, зараз вийду.
Ні? Не буде я сподою я знаю, зараз тисячу читів і пів зробиш там.
Ну все, Андрій, де ти вже?
Я ловлю, я ловлю, я ловлю.
Що?
Я ловлю.
Ти зараз де, Андрій?
А?
Ти де?
Я ловлю ігру.
Як робиш? Ти чи ти не включив?
Я зараз не підключу.
Ну добре.
Чи виходь ігри?
Давай, я доки. А доки мій найкрутіший автомат, але. Андрій, ти ще довго будеш?
Я зараз все одні чити зроблю.
Зроби хоча б одну.
Ні, ти ігрі.
Що?
Ти ігрі, виходь ігри.
Нащо?
Треба вийти, пані чити.
Хочеш, щоб мені чити зробити, чи що?
Ні, ні, я тобі не зробив чити.
О, ти що, вже зайшов?
Я не зробив чити, виходь.
Ти ж до мене вже зайшов.
Ну вийди, будь ласка.
Але ти вже зайшов до мене.
Я не маю читів, як я проти тебе буду читами грати.
Нащо мені виходить?
Ну, давай чити включити, я так не включу.
Ну, коротше, Андрій просто щось. Давайте так, зараз ми, якщо під це відео набереться мільйон переглядів, мільйон тисяч лайків, то ми знімемо продовження, але я куплю дуже круто, то я куплю чити і Андрія виграю. І якщо набереться мільйон лайків, переглядів,
І мене, і мене.
і шеф Андрія, то ми знімемо продовження.
Ти до мене прийде з гості.
<laughs> Ну і дивіться, ми зараз. Ну, дивіться, мій друг Андрій ще не зайшов, але давайте вже нічого.
Ти тобі
Ну і давай. Ну, Андрій, що ти робиш вообще?
Тобі
Включи вже.
Так, включайся.
Підключатись вже. Підключитись до тебе. Ну, але стоп, зачекай, дай я.
До малого. От, молодець, дай мене.
Що? Що? Ну, давайте я доки почекаю, доки я його хочу видалити. Бо він мені. Ну, дивіться, мені зараз треба. Мене він вже. О. Стоп. Так. Давайте я доки тихо видалю його. Дивіться, я його зараз видалю. Ну, добре, це шутка, я його видаляти. Давайте так, а напишіть в коментарях те, щоб це він закрив.
Я запускаю какао.
О, вже запустив.
Не знаю какао.
Дуель. Дуель.
Это дуэль.
Що?
Это дуэль.
Ну добре, дуель. Кстати, в мене було заклад бомби, але. Кстати, ти вже ти. Буде було заклад бомби грати, але ні, заклад бомби ні. Це мене на секунду гра. <laughs> О!
О, Запустилася игра.
Я вже. Що?
Запустилася игра.
Ні, стоп зараз.
Що це, а зараз?
Стоп, треба почекати, доки ти мені. Доки вона мені загрузиться. Зараз, зараз. Стоп, чекай.
У мене не безконечні патрони, ну ладно.
А ти що, хотів ще безконечні патрони заробити, чи що? Коротше, Андрій читер. Це останній раунд, і ми вже закінчувати будемо.
Ладно.
Це останній раунд, і ми будемо закінчувати це відео, тому що ми вже і так дуже довго відео йде, але ну,
А давай, коли ми це відео закінчимо, це чуть-чуть пограємо.
Не добре. Ну і ми будемо тренуватись, потім і я буду тренувати,
Краще игра.
щоб краще грати, і я беру. Андрій! Я тебе зараз. Пока. Пока. <laughs> Андрій!
Включив Ладно, бачу,
Я де? Ну, Андрій реально читер. Да, що я йому.
Така.
Прикольно.
А чому тобі так багато хп?
Я собі зробив 200 хп,
200?
Да.
Фу, хорошо, що не безконечно. Я бачу, він так багато хп собі зробив.
Зараз буде вам гранатомет.
Ага. О! Ну куди він кидає? Ну куди ти пригаєш? Ну він не виграв. У нього безконечно гранат. Ну, скажіть йому, що він не підписуйтесь на його канал, тому що я пошутив, що у нього підписати, бо він
Що за плані? Добре, не підписуйтесь на Стаса канал.
А?
Підписуйтесь на Стаса канал.
Ну добре, це була шутка, ну просто бо Андрій мене своїми читати вже надоїв.
Я сам казав мені включити чити.
А, нічого. Казав, то казав. Ну все, так де? Де той проказник? Де проказник той? Де проказник? Ти мене зверху виграєш. Ну все, я беру сильну зброю. Стоп, вона мене забралась?
Да, не забивайся. Хто не знав?
О, а оце мені повезло. Стоп. Де моя? Стоп, де ти?
Це за собі.
А, Андрій, що ти? О, він включив чити. Але Андрій,
Я зробив безконечно вона хорошо.
ти що, ти по безконечної жизни?
Да. Ладно, ладно, знаєш скільки жизнів?
Скільки?
200. Хоч нам тобі картинку скину.
Ні, не треба.
Ладно, гранатомет.
Ну дивіться, я зараз на нього тікаю тихо. І ставлю бомбу. Ой, тікаємо. Кстати, але граната.
Ти
А ти знаєш, як? Ти сам себе виграв. Скажіть, що він нубік.
Я не спеціально з гранатою підівав.
Угу. Так.
Я хотів себе гранату.
Ага, ой, привет. Пока.
Ай, ай, споткнувся я.
Кстати, а чому тобі так багато життів? Ну, добре.
Сильні, хочу
Кстати, я тебе забаню. Я тебе забаню.
Зараз буде. Зараз буде вам сліпой.
Окей. Іди. Давай я просто з тобою поб'ю. Я.
Це білий клан.
Що?
Білий клан.
Ні. Давай давай сюда. Сюда.
А зараз?
Що? Ні.
А ти що ти? Не блін. Що там не блін? Ти де?
Ну, мене не. Пока. Зараз цього херобріна рознесу. Це реально якийсь херобрін. Все, пока. Я виходжу. Надо. Пока.
Реально?
Ну да, я вийшов.
Я увидел.
Ага. Давайте вже на цьому закінчувати, тому що бо це було круте відео. Надіюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім до побачення.
Я зажав.